Ну і давайте до наступного питання перейдемо. Наступне питання у нас довгий і складний шлях додому, або іншими словами це називається шлях до серця, до істини, до Бога. Ну і, звичайно, до самого себе.
Самого себе.
І чому він довгий і складний? От, ну, я так, коли робив цей план наш, ну, от просто мені так здалося, <laughs> тому що насправді для мене воно, напевне, так і є, тому я так написав. А як взагалі, чи це так дійсно є у вас, як було, як у наших випускників і учнів?
Ну, він дійсно довгий, я вже казав, навіть шлях учнівства триває 15-20 років. Якщо ви пройшли, так би мовити, перший вишкіл, оцей, який проходять учні в нашій академії, і значну кількість отих хибних переконань просто нейтралізуєте, які під завалами тривають вашу богосвідомість. В кожному із нас живе досконала сутність, частина свідомості Бога. В кожному, без винятку. Але та сутність загноблена, закрита, заблокована неймовірною кількістю завалів завалів, які складаються із хибних наших переконань. Звідки вони беруться, я вже казав. По-перше, від соціальної зумовленості, по-друге, від того, що цей матеріальний світ, в якому ми живемо і розвиваємося, насправді є ілюзія. Все, що ми бачимо, відчуваємо і сприймаємо, насправді таким не є, як ми про нього думаємо. І до цього треба дорости, до усвідомлення ось цієї суті речей. От. І тому ми захоплюємося ілюзією, вона затягує нас ще більше, закриває від нас світло Творця, і ми опиняємося в такому лабіринті Мінотавра, що інколи нам здається, що виходу з цього немає. Пригадайте досвід Будди. Що він там не робив? І голодував, і аскезою займався, і сидів під деревом, сидів біля озера, аж поки не піднявся, не сказав: я вже просвітлений. Так і тут. Людині треба просто усвідомити, що їй насправді потрібно в цьому житті, що є кінцевою метою її духовного розвитку. Тому що, ну, із досвіду навіть учнів можу сказати, що скільки учнів сидить в аудиторії, стільки мотивацій у них, чому вони сюди прийшли. Жоден із них не прийшов за духовним здоров'ям. І коли на другому курсі він починає розказувати, яка повинна бути мета духовного розвитку, для них, для багатьох це є справжнім откровенням. Чому? Тому що більшість прийшли для того, щоб покращити якийсь аспект свого життя. Комусь треба додаткові знання для розвитку його бізнесу. Комусь надоїли дома німці і хоче якось за допомогою духовних знань <laughs> їх звідти вигнати, щоб можна було жити вдома. Ну і так далі. В кожного різні, так би мовити, мотиви, але суть їх зводиться до того, що вони всі відносяться до ілюзії. І тому із ілюзії дуже важко вибратись, тому що є тільки один спосіб – наблизитись до неї впритул, щоб побачити, що це те, чого немає. Тому що істина – це те, що є насправді, а ілюзія – це видимість чогось, видимість тої ж істини. І тому з цього туману, ну згадайте, якщо ви колись ходили по гриби там, або ще кудись далеко, і попадали в туман, вам здавалося, що з цього туману, хоча відстань тих самих 3 кілометри, виходу немає, що він безкінечний, що ви вже не 3 кілометри пройшли, а цілих 20. От так само і в житті. Ми народжені в ілюзії, ми розвиваємося в ілюзії. Щоб з неї вийти, треба пройти, так би мовити, всі ці щаблі, пройти ці всі рівні, аж поки ви не вийдете із матриці, аж поки не відбудеться ваше прозріння, коли ви зрозумієте, що речі не такі, якими вони вам здавалися дуже тривалий час і період вашого життя. От тому цей шлях трудний, складний, довгий і так далі. А ще він складний ось чому. Тому що наша природа, вона дуальна. З одного боку ми дійсно втілений Бог, з іншого боку ми людина. І між цими двома нашими іпостасями, так би мовити, існує природний конфлікт внутрішній закладений. І оці всі сумніви, оці всі внутрішні діалоги, з якими люди на початку духовного шляху свого розвитку ніяк не можуть впоратися, вони всі пов'язані саме із дуальною природою нашою людською. В кінці кінців, коли перемагає наша вища божественна природа, ці всі внутрішні діалоги зупиняються назавжди. І у вас виникає таке відчуття, що думок взагалі всередині вас немає. Якщо вам треба підключитись до потоку свідомості Христа і сприймати щось через думки, через міркування, ви включаєте цей путь. Якщо не треба, виходите всередині відчуття абсолютної тиші.
Ось так виглядає, в принципі,
Тобто це стан просвітленої людини вже, так?
сам. Так. Тому, що можна сказати відносно цього питання, наскільки довгий і складний цей шлях?
Ну от, вибачте, знову у мене така теза. Ну от шлях то складний і довгий, але людині на цьому шляху теж потрібно якось визначати правильність його, чи йде правильно людина цим складним шляхом, чи не зійшла вона з цього шляху. Який критерій чи який індикатор тут?
Ну, це одне і те ж саме критерій, індикатор.
Так.
Значить, дивіться, <clears throat> перше, що я хотів сказати з цього приводу. <clears throat> В польоті крила мужніють. І тому, ставши на шлях, не зупиняйтесь, тому що <clears throat> ви ніколи не зможете розучитися тому, чому ви вже навчилися. Стали на шлях духовного розвитку, усвідомили, що ви робите і для чого, ідіть цим шляхом, поки не досягнете тої межі досконалості, яка вам відпущена. Це по-перше. По-друге, критерієм того, що ви дійсно розвиваєтесь, а не загнали себе в якийсь астральний тренажер і дивитесь там на образ своїх думок, а не на реальність. От. Є дуже проста річ, називається якість життя. Якщо якість вашого життя змінюється, тобто в вашому житті змінилося наповнення вашого життя, тобто з'явилися більш цікаві люди, з'явилися більш цікаві, більш глибокі інтереси ваші і захоплення, розширилось коло ваших інтересів. Ось ознака того, що ви духовно розвиваєтесь, що ті знання і той досвід, який ви отримуєте, реально приносить вам користь. Через якість життя. Це найбільш вірний, найбільш точний і абсолютно перевірений індикатор, як говорить Тарас, того, що ви на вірному шляху, що ви йдете до себе. Це тривалий шлях, і на ньому достатньо ось цього орієнтиру, достатньо ось цього критерію. Чому? Тому що всі оті так звані надздібності є не що інше, як побічний ефект шляху духовного розвитку. І коли ваші думки там матеріалізуються, і коли ви стаєте як магнітом, який притягує в ваше життя, в ваше поле людей, події, обставини, які відповідають вашій суті. Все це не що інше, як побічний ефект. Це абсолютно нормально.
А перевіряти себе, так би мовити, чи не заблукали ви в пошуках істини, дуже просто. Через зміни в вашому житті, через якісні зміни у вашому житті, через наповненість вашого життя. Ось таким чином.